Попри пізню годину вулиця була яскраво освітлена. Фасади будинків і вітрини переливалися всіма кольорами веселки. Власники крамниць намагалися перевершити один одного і привабити покупця, якщо не унікальним асортиментом, то бодай барвистою обгорткою, а там, як Бог на душу покладе. Чарівності додавав сніг. Він уже вкрив вулиці товстим ватяним шаром і все ще неквапливо осипався з нескінченної чорної порожнечі над головою. Так, дивовижний вечір. Загасивши сигарету, Ірка рушила в бік дому. Подарунки куплено, святкову вечерю приготовано, а у квартирі чекає лише кіт. Тож можна й не поспішати. Дорогою її обігнала пара. Втомлена, але задоволена собою жінка вела за руку дівчинку-сніжинку в яскраво-синіх хутряних навушниках. Малеча весело сміялася у відповідь на мамині жарти. А сніжинки осідали на світлих локонах, прикрашаючи їх новорічними іскрами. Їх наздогнав хлопчик і взяв жінку за руку з іншого боку. Далі трійця пішла разом. Ірка нервово ковтнула, спостерігаючи за жінкою з дітьми. Все-таки її психіка тоді добряче похитнулася. Навіть Свят Михалич не зміг допомогти. Якщо вже цей психотерапевт як слід не впорався з поставленим завданням, куди там іншим? І пробувати не варто. Щоправда, Ірка ще їздила до шамана. Точніше, до двох, але й це особливо не допомогло. Шамани змогли лише розпізнати причину, а от позбавити Ірку душевної травми не спромоглися. Ірка знову закурила і згадала той вечір. Тоді вона була ще зовсім дитиною, одинадцяти чи дванадцяти років. Так само гуляла з мамою і поспішала додому до подарунків. Ах, яка в неї була шубка! Чарівна, пухнаста, мов справжня сніжинка. Ірка ніжно любила ту шубку, а мама обіцяла подарувати їй ще й рукавиці в комплекті. Старі Ірці не подобалися. Вони йшли проспектом, мама розповідала про новорічні дива, а Ірка, затамувавши подих, слухала. Розмова була неспішною, вони нікуди не запізнювалися. Тата того вечора викликали на роботу, тож його улюблені жінки могли дозволити собі прогулянку і щиру розмову. Ірка не пам'ятала, про що саме вони говорили, коли їх наздогнала та дівчинка і взяла маму за іншу руку. «Здрастуй, мамо. Ходімо, я на тебе зачекалася».
Ірка роззявила рота від подиву, а мама, ніби заворожена, міцно стисла долоньку самозванки. Ірка скрикнула і вчепилася в руку жінки, але та не докладала жодних зусиль, щоб утриматися за доньку, і покірно пішла за незнайомкою. Її долоня вислизнула. Ірка злякалася не на жарт. Мама в ту мить здавалася якоюсь чужою. Різка зміна настрою, мовчання і ота сліпа покора довели Ірку до істерики. Але мама не чула. Дівчинка відводила її все далі засніженим бульваром. Навколо вирувало життя, а Ірка не чула нічого, окрім власного крику, і час довкола неї ніби сповільнився. Вона бігла за мамою, та, хоч і йшла неквапом, усе більше збільшувала відстань між ними. Дівчинка озирнулася лише раз. Ірка запам'ятала ті порожні очі, засклянілі і прозорі. І сніг. Він ішов нескінченною пеленою, танув від Ірчиного подиху, та на волоссі дівчинки сніжинки і далі накопичувалися. Здавалося, навіть на обличчі вони не перетворювалися на воду, а застигали кришталевим візерунком. «Мамо!» – Ірка знову закричала, іначе хтось перемотав кіноплівку. Час повернувся до звичного плину, поодинокі перехожі з острахом і цікавістю зупиняли на Ірці погляд, але не більше. Дівчинка лишилася сама на бульварі. Коли заціпеніння спало, Ірка побігла в той бік, куди повели маму. Але сніг уже знищив усі сліди. Дзвінок татові. Прибуття поліціянтів. Свідчення. Недовіра. Психолог. Психотерапевт. Психіатр. Клініка. Довга-довга, як сама зима, реабілітація. Ірка намагається забути ту ніч, намагається повірити, що та дівчинка з порожніми очима їй просто наснилася, а мама просто покинула їх із татом удвох. Але інколи трапляються речі, які повертають Ірку в той самий вечір, і вона знову готова бігти до психотерапевта, шаманів, на Лису гору, куди завгодно, аби лише зрозуміти, що тоді сталося і як це виправити.
Шамани твердили, що на жінках її роду лежить прокляття, яке спрацьовує через три покоління на четверте. І мама Ірки якраз підпадала під його дію. Колись пра-пра, та ще бозна скільки разів прабабуся Ірки жила в Норвегії й учинила страшний вчинок. Залишила немовля, чарівну кучеряву дівчинку, в лісі. І пішла. Так пра-пра обзавелася власним мстивим духом – Утбурдом. У пра-пра були ще діти, але сама вона згодом зникла безвісти. Подейкували, що однієї зимової ночі жінка пішла слідом за маленькою дівчинкою, яка не залишала слідів на снігу. Так забирали багатьох, усіх, хто кидав дітей на певну смерть. Ірка й рада була б не вірити. Та як тут відмахнешся від шаманських слів, коли її маму теж забрав такий ось Утбурд? Зотліла сигарета обпекла пальці, і Ірка, ойкнувши, жбурнула недопалок у найближчу урну. Простеживши за його польотом, вона знову мимоволі перевела погляд на трійцю, що віддалялася, і застигла на місці. Хлопчик відводив жінку, залишивши дівчинку в навушниках далеко позаду. Дівчинка мовчки роззявляла рота їм услід, наче заходячись у беззвучному крику. Хлопчик, не озираючись, пришвидшив крок і струсив сніг, що назбирався на плечах. Той і не думав танути.